Добрий день, дівчатка! Сьогодні в нас на обід розсольник, який ми вчора готували, а на друге картопля пюре з підливою з печериць, який я вже зробила. От порізала печериці, кинула цибульку, олійку. Печериці нам просмажилися, додала пасату, трошки сметани і лишила, хай вони далі робляться. Це картопля доварюється. І буде картопля ще з юстером. От він мені розморожується, потім покажу вам, як воно буде далі. Але зараз хочу вам сказати, бачите, ті квіти, які ми купили, сказали, я вам потім про них розкажу. Чуєте такий звук? Це мій чоловік збиває масло з яйцями, ми будемо пекти пляцок зі сливками, які я мала вчора зробити. Сливки ми підготували. Ось вони в нас є, ми зараз їх розріжемо пополам. До пляцка ми дали, прошу нам дати, прошу мені дати, прошу мені дати. До миски ми кинули масло, це в нас масло, кинули цукру, розбили, додали 2 яйця, і мій чоловік оце тако збивав, збивав, збивав. Тепер я йому сказала, що вистачить, зараз дамо муку з розпушувачем і на тому все, кидаємо в духовку. Ми розрізали сливки на половинки і тепер їх лимоном так покропимо, лимонним соком. Окей. Ось так. Помішаємо так гарненько. Окей. І засипемо тросниковим цукром. Зараз візьму тільки ножиці. Окей. Угу. І тросниковим цукром посипемо їх зверху, щоб воно було смачніше. Все, лишимо цукор. Тут муку маємо збити, маємо тут муку, маємо збиті яйця з цукром і з маслом. Маємо тут порошок до печива. Кидаємо його до муки.
Окей. І що робимо? Як правильно? Не просіджуємо, а що робимо? Не знаємо. Одним словом, через ситко пропускаємо муку, забула, як воно слово називається. І далі отако ми його вимішуємо. Окей. І ще раз. І знову. І ще раз. Окей, це через ситко пропустили. Отак ми його зробили. Ось таке у нас стало тісто, як густа сметана. Тепер ми готуємо
Має бути
наше тісто, все, яке ми збили, дали муку, досипаємо сюди. Досипаємо сюди. Окей. Я візьму ще лопатку, щоб то вигребти. Ми залили тісто сюди, розрівнали, поскладали наші сливки і зараз пхаємо в духовку. І пхаємо в духовку на низ і верх на 200 градусів. Ну, на 30 хвилин, може менше, може більше, побачимо. Все, запхали. Я ще печу пиріг, він в духовці, як спечеться, я вам покажу пиріг з сливками. Мою таку маленьку цю.
Ну і що?
Все, ми витягаємо наш пляцок, він нам спікся. Окей. Ми пекли небагато трошки, кладемо його сюди. Ось такий пляцок ми щойно витягнули з духовки. Він ще гарячий, і ми його розріжемо, напевне, отак. Отак розріжемо. Але він ще гарячий, його вдалося трошки охолодити. Не знаю, як то його розрізати правильно, отак подивимося. Угу, отак. Отакий він у нас вийшов, бачите? Що з цього боку, що з цього боку, отакий пляцок. Ну, так як я пляцка на ніч, ну, зараз їсти не хочу, то я його так розріжу, поки він у нас, бачите, як він легенько ріжеться.
Окей. Ой, щось навіть відлетіло. Все, я попробую. Який добрий. Отакий в нас вийшов пляцок з сливками. Робиться він дуже швиденько, печеться він дуже швиденько, а з'їдається ще скорше. <laughs> Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, світлого майбутнього, мирного неба над головою. Підписуйтесь на мої канали, кладіть лайки, любіть один одного, бо тільки в любові є перемога і є щастя. Всього найкращого, до зустрічі!